Гараж сучасного українця зараз може виглядати ось так приватний літак за ціною в 70 тисяч доларів. Це те ж саме, що й дорогий позашляховик. Але далеко не кожен позашляховик впорається з українським бездоріжжям або ж африканськими пустелями. Зовсім інша справа літак. На 100% українські та надлегкі вітчизняні літаки давно підкорили світ. Таку до Львова три години. До заправка ще чотири години. І ви у Венеції. Ось так український бізнес і йде у Європу. Майже півсотні літаків щороку вартістю більше 60 тисяч євро за кожен. Тут вміють робити бізнес на ось цих українських літаках. Літають у 40 країнах світу. А сьогодні політаємо і ми. Його за 25 років вітчизняний аматорський клуб літакобудування перетворився у всесвітньо відому кампанію. На сталевих птахах, зроблених в Україні, вчаться літати майбутні пілоти в благополучних Данії та Великобританії. Ними ж розсікають арабські шейхи в неймовірно красивому небі еміратів. А в далекій Австралії українськими літаками навіть пасуть скот із повітря. Знайомтесь, Юрій Яковлєв. Він інструктор та пілот із двадцятирічним стажем. А його компанія найбільший український виробник надлегких літаків. літаків. прочні, дуже прості в управління. Це у його компанії сьогодні стоять черги на замовлення. А в арсеналі сільськогосподарські літаки, літаки для аерофотозйомки, чотиримісні та літаки амфібії. Спочатку, як і в багатьох історіях, про успішний бізнес Юрія Яковлєва спіткало кілька невдач: розпад СРСР, який сплутав плани конструкторів, офісу гуртожитку та ремонт чужих літаків. До цього в вплоть до того, що у нас був автомобіль. Ну от, мікроавтобус. І ми этим автомобілем перевозили з Борисполя там свіжу еду в один из перших шикарних там ресторанов. Тисяча дев'ятсот рік приніс перший важливий успіх. Кияни взяли перше місце на авіашоу у Санкт-Петербурзі. Денег на участь в виставках не було. Поэтому ми решили участвовать в международных соревнованиях. Цього ж року Аеропакт за 12 тисяч доларів продав свій перший літак в Угорщину. Проте історія успішного українського бізнесу почалась з об'єднаних Арабських Еміратів, куди українці поїхали на свій страх і ризик. Вони були помічені арабським шейхом, який пізніше став партнером авіакомпанії, вклавши у бізнес 7 мільйонів доларів. Кусейн Алі Рашид він почав покупати наші самоліти. Ну фактично почав працювати як наш діляр. Відтоді все пішло як по маслу. У 2000 році компанія продала 15 нових літаків. А всього через 4 роки вийшла на показник 130 – на сьогодні компанія випустила понад 10 різних моделей надлегких гвинтокрилів. Екіпажі Аеропакт неодноразово ставали призерами міжнародних конкурсів, і тому ці літаки сьогодні користуються заслуженою повагою пілотів у всьому світі. Друге місце на чемпіонаті Європи у 2008 році. Друге місце на чемпіонаті світу у 2007 році. Третє місце на двох світових авіаційних іграх. Завдяки своїй надійності та всесвітній славі літаки Аеропакт поставляються в країни Європи, Азії, Північної та Південної Америки. Я літаю понад 20 років, 10 з них по Австралії. Тепер в мене є цей маленький літак, який легкий, зручний, зрозумілий. На такому легко літати в сонце. І саме тут провідні інженери країни розробляють та ставлять на серійне виробництво надлегкі літаки найрізноманітніших модифікацій. М'ясний легкий ну, це порядка двох лет йде проєктування. Сьогодні підприємство серійно виготовляє легкі літаки А-22 ЛС, А-22Л-2, а також виконує індивідуальні замовлення. не велика, поэтому не може позволить широкий спектр самоліту. Усе виробництво відбувається на території трохи меншої від футбольного поля та складається з п'яти основних етапів. Розпочинається усе з механічного відділу. Тут на фрезерних станках в день виготовляють по кілька сот металічних деталей для літаків. Паралельно у ділянці пластикової конструкції виробляються деталі складної форми, такі як капоти двигуна або арки для колес. Далі за маршрутом агрегатна ділянка. Тут збирають вже деталі літака, основні елементи конструкції лайнера. А ось тут одразу по сусідству відбувається фінальний процес збору гвинтокрила з деталей. Літак збирається докупи, після чого встановлюють найдорожчі елементи літака двигун, електро- та радіообладнання. Пустя місяць після початку зборки самоліт готов к відправки клієнту. Щомісяця звідси виходить щонайменше сім таких літаків. Українські ультралайти розлетілися уже усім світом. Угода про зону вільної торгівлі з ЄС сьогодні допомагає просувати українські товари в Європу. Проте в авіаційній галузі головний успіх це якість і надійність техніки. Ми вже пару десятків лет, считають в асоціації. Сьогодні завдяки українському аеропакту пожежники в Австралії патрулюють ліси, картографи в Іспанії проводять аерофотозйомку, рятувальники в Сингапурі стежать за береговою лінією. А туроператори по всьому світу катають туристів на літаках з позначкою «Made in Ukraine». Сьогодні в нашій студії людина з тим самим прізвищем. Чою відомого радянського авіаконструктора Юрій Яковлєв, співвласник компанії Аеропракт. І там є ще у вас арабський шейх, наскільки я розумію. Да, є партнер Арабський Шейх Хусейн Алі Рашид Альмала. Но он к нам присоединился в 99-м году. А починали ми як компанія ровно 25 лет тому. Осені 91 першого года з моїм другом Олегом Литовченко. А скільки інвестицій вклав ваш арабський партнер, і скільки власних грошей вклали ви от на сьогодні за гроші нашого арабського партнера ми купили своє поміщення, свої цеха і сейчас ми можемо чувствовать себя очень спокойно. Ми можемо говорити о інвестиції в, в несколько мільйонів доларів. Чи вчасно була його поява? Наскільки ви тоді потребували фінансової допомоги? Ми пропонували, а, Хусейну купити просто новий самоліт. І він на це дуже швидко згодився, заплатив, а предоплату ми зробили самоліт, почали працювати. А в 99-му році він прийняв рішення присоединятися до нашій компанії. Юрій 95-й рік літаки, це ж космос, до вас ну, от на, на той час, до вас якихось а... Предъяв с боку бандитов не было тогда? Ну, Крышу вам никто не пропоновал? Все, что было в 90-м году, нас коснулось. Единственное, мы, может быть, счастливые люди, у нас уникальный бизнес. Вести такой бизнес, ну, как бы, весьма тяжело. Наверное, те люди, которые, может быть, и присматривались к нашему бизнесу, они достаточно были умные, чтобы... Не иметь к нему претензий, к нам претензий. А сколько часу для того, чтобы отримать лицензию. Для того чтобы стать частным пилотом, надо пройти теоретический курс и сдав экзамен. Чтобы получить все-таки пилотское частное, надо отлетать не меньше 40 часов. Для выполнения зарубежного полета надо получить еще отметку о владении английским языком авиационным на так называемом четвертом уровне. Это тот уровень, который обеспечивает безопасное общение с диспетчерами. Какая доля в высотках ноу-хау, то есть в производстве, и доля комплектующих? Модель основная, которая вот, дает нам хлеб, это «Аэропрак-22». И мы постоянно совершенствуем ее, а следим за качеством и улучшаем качество и улучшаем сервис. Вот это и есть ноу-хау на самом деле. География продаж. Можете окреслить нам? 25 – Австралия. В Европе мы продаем процентов 50. 25 – это Соединенные Штаты и Азия. Почему вы направляете такие пассажирские? Если мы начинаем выпускать четырехместный самолет, то только его сертификация требует нескольких миллионов долларов. Ні одна фірма вже була вбита чотирихмісним проєктом. Як буде розвиватися майбутнє саме української громадянської авіації? Ну, все залежить від того, як буде розвиватися наше суспільство. Від рівня демократії в Україні. Безусловно, <гум> зростання суспільства дорівнює зростання цивільної авіації. Я вам дуже да. дякую. Дякую за те, що дозволяєте нам літати. <гум>